Відтепер в одному з міських скверів ростиме алея туй, присвячена героям Маріуполя. Півтора десятки крихітних дерев висадили переселенці, які опинилися в Івано-Франківську, втікаючи від окупації міста Марії.
Гарний помисл о том, щоб ця туйка і далі росла, щоб потім, коли вона виросте, щоб прийти, побачити цю алею, як вона виросте, підніметься, буде дуже гарно.
Не дивлячись на всі перепони і всі важкості, через які маріупольці пройшли, ми так само будемо рости і квітнути. І при цьому всьому це буде живим нагадуванням про всі ті жахливі події і закликом ніколи знову.
Щоб коли ми вернулися в наш Маріуполь український, люди з Івано-Франківська, які нам допомагали, які нас бачили і підтримували, нас згадували добрим словом.
Ці туї – подарунок Івано-Франківську за щирий і теплий прийом. Бо, як зізнаються переселенці, тут вони знайшли другий дім, коли перший безжально знищили рашисти.
Нас війна викинула з дому. Вона визволила від всього. Від майна, від роботи, від сім'ї. З нашої великої-великої родини, моїх родичів, ні у кого не залишилося ніякого житла. Всі роз'їхалися по містам України і за кордон, бо немає де жити. Але ми дуже віримо, що ми повернемось в Маріуполь, в свою домівку. Ми її відбудуємо. Все буде добре.
Таких людей, яких окупанти звільнили від щасливого життя і змусили шукати захисту за тисячі кілометрів від рідного міста, в Івано-Франківську понад 3000. Для всіх них день заснування Маріуполя – свято зі сльозами на очах. Бо зізнаються, як би спокійно їм не було тут, у тилу, понад усе сумують хай за зруйнованим, але домом.
Сумую найбільше за всім, за відчуттям дому сумую, за відчуттям... З Маріуполем <laughs> у мене пов'язано все. Це мій дім, там мої друзі, там найяскравіші емоції, найяскравіші події мого життя.
За тим життям, що в мене було, та ж робота, на якій я 22 роки відпрацювала. У неї от і однокласники, школа, ну все, що було, тепер все з нуля приходиться розпочинати.
Тут, в Івано-Франківську, всім цим людям доводиться починати життя спочатку, облаштовувати побут, шукати роботу, влаштовувати дітей у школи та садки. Та найголовніше, всі вони щойно Маріуполь звільнять українські військові, готові повертатися і відбудовувати те, що безжально і цілеспрямовано нищили рашисти.
Я думаю, що наступного року це буде такий робочий День Маріуполя, тому що треба бути працювати, важко працювати, тому що зараз уся комунальна інфраструктура, нічого немає. Треба будувати нові водоводи, нові газопроводи, нові електромережі, тому що треба все робити капітально та добре. Не можна там десь якось щось скрутити, щось підремонтувати, бо нам треба відбудовувати Маріуполь з таким сталим розвитком. І нехай заздрять знов. Бо я так вважаю, що Маріуполь руйнували саме так нещадно, тому що заздрили нашому розвитку.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.